Доброго всім дня, панове. Сьогодні, як бачите, сонячна погода. Вранці був мороз, було прохолодно. О, ну а сьогодні прекрасно і на дворі працювати добре. Сьогодні я дороблю дровничку, ту, що в попередніх відео я накручував е, деталі, але не було часу, то те треба, то те, то на городі працювати, то теплицю доробляти. Ну а сьогодні в мене є вільний час, я зараз взяв доробляти дровничку. Ось я вже зробив каркас. О, от такий каркас. Ручку таку, ви бачили, тоді я накручував, показував, як закрутити таку незвичайну і просто її зробити. От такий каркас зварив. Зараз ось листок взяв один-два, один-два міліметри. Зараз я його одріжу, щоб зробити у дровнички дно. Отут дно зробити. Зараз одріжу і буду робити дно. Все, ось я вирізав дно. Тепер нам треба туди його поставити, завернути края, і дно в нас буде вже готове. Все, ось дивіться, я сварочкою прихватив. Тут ось краєшки отак позагинав, загнув. Ще тут деяких пару сварочок поставлю під низу.
І ось така класна ця, я вам кажу, танцювати можна. От я стою, бачите. Крепко. Доволі таки крепка, міцна вона. Дуже файна буде. А тепер в мене бублики є, не знаю, чи хватить. Як не хватить, то поїду до кузні, доверну бублики, зроблю тут малюночок. От. Просто симетрично і произвольно. Зараз повигинаю і буду робити. Ось так произвольно приварюємо бублики. Спочатку прихватуємо, а потім вже, а потім вже ми повигинаємо так, як нам їх поприварюємо вже конкретно. Спочатку поприхватуємо, а потім будемо вже обварювати, чистити. Ось і все. Дровничка готова до фарбування. Добавив листочки. Получився такий стиль бароко. Ну, така дровничка стаціонарна. Получилась непогана. Покрасимо, і на вихідний день вона буде на базарі. Ну, ось таке відео я сьогодні засняв. Простенька дровничка, нема нічого складного. Деталі я вам показував в попередніх відео, хто, хто не бачив, ну, можете подивитися в домашніх умовах на дачі чи в своєму будинку. Круг восьмий на вилочки, все розгинаєте, підгибаєте, там симетрії такої ловити не треба, міліметри сильні. О, це не такий, не таке складне воно. Може зробити людина, яка навіть нічого, нічого не робила. О, ну, вийде, вийде, щось вийде. О. Так що пофарбую зараз її, і вихідний день вона буде на базарі, на Почайній. Бо мені вже зауваження зробили, не Почайна, Петрівка. Ну, шановні, багато років прожити в Києві, о, і для старожилів це буде Петрівка, тому що звикнути треба. Вулиці перейменовують, со свистом перейменовують. Сьогодні така вулиця, завтра просинається вже інша вулиця. От. А люди, які багато років прожили і старожили, вони запам'ятали її як, як Петрівка. Треба, щоб пройшов час, щоб люди звикнули. Тому що воно все плутається.
Ну, кому сподобалося, о, лайкайте, підписуйтеся, самі пробуйте. Якщо щось не так, запитайте. О, я завжди відповім. О, Ну, на цій неділі ще поїду до кузні. О, щось може зроблю таке. Теж буду якісь заготовочки робити, буду, може буду продовжувати той е, мангал барбекю робити. До нього всі, всі інструменти треба поробити. Якщо буде вільний час, то хлопці там зварять підставочку. О, і буде такий мангал барбекю. Ну, поки на все добре, лайкаємо, підписуємося, чекаємо наступне відео. До побачення. З вами був Сергій Олексійович. До нових зустрічей.